Друже, привіт! Пропоную тобі пограти у гру «Що для чого?». Що для чого? Гребінець для волосся, мило для рук. Що для чого? Зубна щітка для пасти, дзеркало для обличчя. Що для чого? Рушник для рук, апельсин для ротика. А тепер подивись на картинки і скажи, що було спочатку, а що потім. Спочатку що робимо? Прокидаємося чи робимо зарядку? Спочатку прокидаємося, а потім робимо зарядку. Спочатку що робимо? Граємося чи лягаємо спати? Спочатку граємося, а потім лягаємо спати. Успіхів тобі!